У Кропивницькому попрощалися з двома бійцями. Це старший солдат Микола Кіріченко і молодший сержант Сергій Данілов.
Бо кожен з нас учасник цієї війни. Хоче він цього чи не хоче, мріяв він про таке чи не думав навіть. Учасники страшної війни, де наш народ хоче вибороти право на життя.
Підрозділ, у якому служив двадцятитрирічний Микола Кіріченко, сьомого серпня був обстріляний російськими військовими під Бахмутом Донецької області. Військовий отримав смертельні поранення. Народився Микола Кіріченко в селі Сасівка Кропивницького району. На фронт пішов у перші дні повномасштабної війни.
Він плакав, каже, ночами плакав, як забрали його перших друзів, тих, що, ну, з ним сослуживців.
Побратимів.
Каже, мамко, найкращих забрали вперед, а я на другій лінії. А потім вже й до їх очередь дійшла. Не переживай, він завжди казав, мамко, все хорошо, все добре, не переживай. Що?
Він нам даже останню смс-ку написав. Все пучком.
І він сказав, я не можу, війна йде, щоб я десь ховався, пішов.
Сергій Данілов народився у Кропивницькому. До війни працював дистриб'ютором дитячого харчування.
За життя він полюба- е, полюбляв е, квіти, а, він полюбляв майструвати, у нього були великі плани на майбутнє. А, Він хотів добудувати будинок, але, на жаль, втрутилась війна.
п'ятдесятирічний навідник мотопіхотного відділення Сергій Данілов отримав поранення восьмого серпня біля селища Велика Новосілка на Донеччині.
На початку березня він пішов, записався, і а, вже в квітні його при- призвали до лав З С У. А, І в травні місяці вже він поїхав на передову захищати нашу країну. Ми з ним розмовляли буквально за тиждень до його смерті. А, Знаєте, там тяжко. Ніхто не каже, що- що там е, всі метеликів ловлять. І він про це казав: тяжко, але він ніколи не вдавався в подробиці, він ніколи не жалівся. Просто казав, що нам тяжко, але ми знаємо, ради чого ми тут стоїмо.
За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцями прийшли триста людей. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.